Вітаю вас, учасники Олімпіади «Крок до знань» та члени журі. Я Молдован Діана з 9 класу з Новопільського ліцею Дніпропетровської області. Німецький фізик говорив, що якби майстри оптики надіслали йому такий прилад, як людське око, він би відправив його назад для переробки. Наше око дивовижне, воно здатне сприймати близько 100 мільйонів відтінків, а райдужка оболонки очей, кожна з них неповторна. Через цей зір ми сприймаємо близько 90% інформації. Проте бувають випадки, коли очі нас обманюють, іноді причина у фізичних законах оптики. Перед вами добірка цікавих і простих експериментів, які кожен може провести, використовуючи доступні матеріали. Іноді ж причина обману у властивостях нашого зору. Зокрема, наше око здатне утримувати протягом долі секунди зорове зображення. Хоча видимий предмет вже зник з поля зору. Зорове відчуття світла вимагає деякого часу для виникнення. Якщо перед оком, адаптованим до темряви, раптом з'явиться яскрава освітлена поверхня, то зорове відчуття від неї виникне через 0,1 секунди. Це так звана інерція зору. Саме завдяки цієї властивості зору нам доступні магія телебачення.
Premiumbeat.com.
Я ж хочу детальніше розповісти вам про пристрої, які були пращурами телебачення. Так, в першій половині XIX століття у Франції було створено тауматроп. Ми можемо побачити. Інший пристрій, який використовує інерцію зору – зоотроп. Інший пристрій, який використовує інерцію зору – це зоотроп. Ми можемо побачити при прокручуванні його картинка змінюється і здається ефект, ніби скакун біжить.
Всередину циліндра ми вставляємо стрічку, перед цим розділимо на 12 частин. Це будуть наші кадри, які будуть трішки відрізнятися один від одного при переміщенні. Італійці Марко Коломберзі і Алессандро Скалі створили пристрій гіфоскоп. Ми можемо побачити його при швидкому обертанні здається ефект, ніби картон біжить. Його можна легко створити, використовуючи або картон, або ДВП. Робимо коробку приблизно кубічної форми. Також робимо два отвори, в які вставляємо дріт товстий. На нього ми насаджуємо два круги, попередньо поставлено по периметру 36 отворів. В отвори вставлені тонкі дроти, попередньо на дроти наклеєні, складені навпіл картинки, які один від одного трішки відрізняються.
Зараз ми можемо побачити одну із ілюзій інерції зору. Ось вона. Коли я двигаю сітку, яка попередньо зроблена, здається вигляд, ніби шестерні перекручуються між собою. Зараз ми зробимо робота. На кожній картинці суміжні зображення предметів на різних етапах руху. Чорні полоси приховують від нас всі етапи, крім одного. При пересуванні сітки чорні полоси закривають один з етапів та відкривають наступний. Тож, по суті, перед нами знову ж таки швидка зміна зображень.
Я вам зараз покажу, як можна створити анімацію slit в PowerPoint. Перед цим ми зробили заготовки 8 кадрів, як дівчинка нібито буде пригати на скакальці.
Дякую за увагу. Я сподіваюся, що у вас все вийде.